Сполучені Штати та НАТО також відновили переговори з пакистанськими силами безпеки щодо кращої координації дій під час військових операцій на пакистансько-афганському кордоні. Пакистан протестує проти застосування НАТО безпілотних літаків-дронів, які завдають удару по позиціях Талібану та Аль-Каїди на території їх країни. Пентагон обіцяє зважити на занепокоєння Пакистану, але не відмовиться від тактики, яка, на його думку, допомогла досягти значного прогресу у боротьбі з тероризмом у регіоні, розповідає Олексій Кузьменко.
Попри втрати, Аль-Каїда лишається потужною терористичною організацією. Її мережа поширюється на кілька континентів. Її бойовики завдають раптових дошкульних ударів. Втім, міжнародним силам безпеки практично вдалося ліквідувати основні бази Аль-Каїди у Пакистані та Афганістані, особливо після вбивства Усами бін Ладена минулого травня. Про це каже директор національної розвідки США Джеймс Клепер.
As long as we sustain the pressure on core Al-Qaeda will keep largely symbolic importance
Поки ми продовжуємо тиснути на бази Аль-Каїди в Афганістані та Пакистані, цей регіон може зберігати лише символічну важливість для глобального тероризму.
Можливо, ключову роль у війні з Аль-Каїдою відіграють безпілотні літальні апарати. Нещодавно президент Обама визнав, що покладається на цю технологію.
Obviously, a lot of these strikes have been in FATA uh, and, and going after Al-Qaeda suspects who uh, are up in very tough terrain along the border between Afghanistan and Pakistan.
Ми атакували терористів на важкодоступних територіях між Афганістаном та Пакистаном, які знаходяться під контролем афганських племен. Завдати ударів на цих територіях в інший спосіб було би надзвичайно складно.
Обама говорив про дрони під час веб-чату. Він заперечив, що удари безпілотників забирають життя цивільних.
For the most part, they have been very precise precision strikes against Al-Qaeda and their affiliates.
У більшості випадків удари дронів проти Аль-Каїди та її прибічників були дуже точними. Ми використовуємо цю зброю дуже вибірково.
And
Спеціаліст питань оборони Томас Лінч каже, що операції американської розвідки та удари дронів відчутно послабили позиції Аль-Каїди на кордоні між Афганістаном та Пакистаном. Втім, самих лише безпілотників буде недостатньо, аби остаточно покінчити із терористами.
Those characters are not likely to be out in vulnerable to drone strikes anymore right now anyway.
Малоймовірно, що ватажки ховаються на відкритих місцевостях, де їх зможуть дістати дрони.
I mean, they've learned their lessons.
Вірогідно, навчені гірким досвідом терористи тепер переховуються у містах та людних місцях.
They're much more likely to be in and around large urban areas where we're gonna need Pakistani support and assistance to get at them anyway.
Щоб дістати їх там, нам потрібна підтримка пакистанських військових.
Контртерористичні операції можуть викликати чимало заперечень. Том Паркер представляє правозахисну організацію «Міжнародна амністія».
The real issue is, should the United States be allowed to fly airplanes over a sovereign country and kill people on the ground?
Головне питання в тому, чи мають США право надсилати свої літаки, щоб вбивати людей на території суверенних країн.
Паркер вважає, що США мають пояснити, з якою метою вони завдають ударів. Йдеться про превентивні удари з метою оборони чи наступальні операції.
An international armed conflict globally means the United States is claiming the right to kill people it thinks are terrorists everywhere in the world.
Міжнародний військовий конфлікт означає, що США заявляють про право вбивати тих, кого вважають терористами у будь-якій точці планети.
Now that does include Pakistan, that does include Yemen, but conceptually, at least it also includes Mexico, Paris, Liberia, South Africa, and Guatemala, right?
Нині це Ємен, Пакистан, але у принципі до цього переліку можуть приєднатися Мексика, Париж, Ліберія, Південна Африка та Гватемала, та навіть вулиці американських міст. Це викликає чимало питань.
And for that matter, the
Правозахисні організації вже зараз закликають президента США Барака Обаму та головного прокурора США Еріка Голдера роз'яснити, як далеко простягається караюча рука США. Олексій Кузьменко, Голос Америки.